Вітаю на каналі! Сьогодні чудовий вихідний день, тепла погода, і ми вирішили приготувати шашлик. Шашлик сьогодні з двох кілограмів чудового ошийка. Ще нам знадобиться цибуля, приправа до шашлику, сіль та перець. Я нарізаю м'ясо довгими шматочками. Ошийок жирний, тому шматочки не повинні бути досить мілкими, але й не занадто великі. Одну цибулину ріжу мілко та віджимаю сік в каструлю. Додаємо суміш перців за смаком. Приправи до шашлику додаю одну неповну ложку. Сьогодні рецепт з маринадом на кефірі, так вирішили сім'єю. Додаємо пів пляшки приблизно. Потім сіль за смаком, я додав пів ложки. Потім добре вимішую. Можна було трошки менше кефіру додати. Потім пробую, чи вистачає солі та приправи. Потім додаю цибулю, яку порізав наполовину, щоб можна було надіти на шомпур. Я люблю смажену цибулю, але вже не перемішую, щоб кусочки не порозпадались. Залишаємо на дві години в холодильнику. А поки м'ясо маринується, черга за мангалом. Ми рубаємо сухі дрова. Ще граємо з дітьми та собакою. Нарешті минуло дві години і прийшов час надівати м'ясо на шомпури. Дрова перегоріли швидко і мангал готовий до того, щоб ставити м'ясо на шампурах. Жару досить багато, тому частенько перевертаю шомпури та міняю місцями. Тут нам подзвонили друзі, які мають прийти, і ми ще достали м'ясо з яловичини. Воно маринувалось трошки менше. Доставив ще три шомпури з яловичиною. Воно виглядає сухіше і червоніше трошки.
М'ясо смажиться потихеньку. Нічого не горить, але я все ж таки трошки поливаю вуглі водою, так на всяк випадок. До речі, на іншому мангалі та на диску ще смажимо картоплю з м'ясом, але то уже тема для наступного відео. Підписуйтесь, буде багато цікавого. Вже м'ясо набрало красноватого рум'яного відтінку. Так, вечір обіцяє бути смачним та цікавим. При приготуванні шашлику потрібно виконувати такі правила. Перше – це правильно замаринувати. Друге – гарно пожарити та не спалити. Третє – не пересушити. Це три речі, які найголовніші. Інше вже залежить від смаку, наприклад, який рецепт маринаду використовувати. Прийшла перевірка та дивляться якість прожарки. На каналі обіцяю викладати рецепти з іншими маринадами, а ми знаємо їх багато, але найулюбленіших у нас є три. Ось вже пора знімати готове м'ясо. Воно сочне, не сухе, і коли знімаємо, шомпур аж розпадається на шматочки. М'ясо вийшло, як і планувалось, чудовим. Яловичина в іншій тарілці виглядає сухіше та червоніше. А ми дякуємо вам за перегляд і бажаємо вам завжди смачного шашлику. Кому сподобалось, ви знаєте, що робити.